Вівторок, 20 травня. Диявол також може зціляти. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути. 1 Петра 5:8. Сатана сіє дедалі більше омани, і ті, хто звернув з істинного шляху, загублять правильний напрямок. Не маючи міцного якоря, вони блукатимуть від однієї омани до іншої, і їх підганятиме вітер неправдивих учень. Сатана зійшов на землю у великій люті. Багатьох він обмане своїми чудесами. Мені було сказано попередити, що в майбутньому нам потрібно бути надзвичайно пильними. Серед Божого народу не має бути духовної нерозважливості. Злі духи прагнуть заполонити думки людей. Люди зв'язують себе у в'язки, готові до знищення вогнем в останній день. Ті, хто відкидає Христа і Його праведність, приймуть вигадки, які переповнюють світ. Християни мають бути тверезі й пильні, їм необхідно невпинно чинити опір ворогові, дияволові, який ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути. Під впливом злих духів люди також творитимуть чудеса. Ми не повинні піддаватися обману. Незабаром відбудуться цікаві події, якими керуватиме сам сатана. Боже Слово стверджує, що сатана також творитиме чудеса. Він наведе на людей хвороби, а потім раптово звільнить їх від своєї диявольської сили. На таких дивитимуться, як на зцілених. Ці чудеса явного зцілення стануть важким випробуванням для адвентистів сьомого дня. Якщо люди, через яких здійснюється зцілення, схильні, пояснюючи ці чудеса, виправдовувати свою зневагу до Божого закону, то хоч через них і виявляється якась особлива сила, це зовсім не означає, що вони наділені силою від Бога. Навпаки, цю чудодійну силу виявляє великий ошуканець. Він є порушником морального закону і використовує будь-який спосіб, щоб створити в людей хибне уявлення про цю силу. Ми отримали попередження, що в останні дні сатана творитиме неправдиві чудеса й ознаки. І аж до кінця випробувального періоду він вводитиме людей в оману цими чудесами, посилаючись на них як на доказ того, що він є ангелом світла, а не темряви.